Анатолій Клюско. "Україні". Здавалося, що прихилилось небо, розвіялась недолі каламуть, та бачимо, торгуються за тебе, кудись на схід сердешну продають. Хоча ще й не брязкають кайдани, сусідське око зира залюбки, як змусили нас вийти на майдани гнилі страшидла, грошові мішки. Вони украли вибір наш обманом, народ твій від базікання стомивсь і просить стати гетьманом Іваном, тим, що колись у Вигові вродивсь. Ми з ним пішли б на тисаки і кулі, у бандюків не вистачить смертей. Скажи ж лишень, яка це знов зозуля тобі чужих підкинула дітей.
Анатолій Клюско. З днем народження, народе! Наш любий Києве, до тебе, як на паломництво, йдуть. Світліє над тобою небо, і серце нації, й мабуть, і все, чого давно не чути, в софійських дзвонах ожива. Гримить майдан, Вкраїні бути, дрижить по норах вся братва. Тріщать мішки, тремтять іуди, а примоскалені мовчать. Ми є народ, ми справді люди, нам гідності не позичать. Колиска наша – то свобода, а пісня – шум дніпрових вод. І з днем народження, народе! Ми вже не натовп, ми народ.